Всім привіт, я Іван, ми знаходимося на стадіоні motorancho і сьогодні у нас на огляді Surron двадцять п'ятого року, новий електробайк. Ми розповімо, що нового на ньому є. Також для прикладу у нас є попередня модель двадцять четвертого року, яка вже була в експлуатації, на ньому більше тисячі кілометрів пробігу по бездоріжжю, тому у нас є що про нього розповісти. А саме хотіли би розповісти, для чого ми використовуємо ці мотоцикли саме на мотошколі motorancho. Е- Не так давно вони в нас з'явились, десь в користуванні до півроку у нас вже цей мотоцикл є. Е, Нам легше навчити людину, яка прийшла зовсім без якого мотоциклетного досвіду, тобто її набагато легше навчити гальмувати, прискорюватись, у неї немає там задачі вижати зчеплення, переключати передачі, тобто це затрудняє процес е, навчання, тому що людині важче поставити, наприклад, базу технічну, тому що в неї там ще купа задач – це вижати зчеплення, включити передачу, не бросати зчеплення, там тормоз на нозі, тобто набагато важче вчитись з нуля. І коли ми почали використовувати Surron, ми помітно швидше почали підготовлювати наших учнів до бездоріжжя, тому що вони проходили набагато швидше цей курс навчання. Для прикладу, в мене є люди, які зовсім навіть на велосипеді не вміли їздити. Ми посадили на Surron, там декілька тренувань, і людина вже поїхала на Honda сі ар еф сто двадцять п'ять на механіці з зчепленням. Ну, в принципі, повнорозмірний мотоцикл. Я думаю, якщо б ми навчали відразу би на Honda, то це було б дуже довго, затруднительно, і в цілому людині могло перехотітися в цей момент, тому що це занадто складно для неї. Тому що вона, в принципі, не може тримати вагу, бо вона не вміє їздити навіть на велосипеді. Для чого все ж таки потрібен цей Surron, цей електробайк? Його можна використовувати зовсім в різних направленнях. Тобто можна там їздити на доставках, так його зараз дуже часто використовують. Але в цілому, якщо ми розглядаємо оффроад, якісь навчання, то це класний байк, який підійде для того, щоб бути посередником, для того, щоб перейти до більш потужного, серйознішого апарату. Тут більш легше керувати ним, тут немає коробки передач, тут органи торможення знаходяться всі на рулі, тобто задній гальма знаходиться зліва, а не на ногі. В принципі, він легший, він легший в обслуговуванні.
Е, і переваги тим, що він на електротязі, тут немає звуку, ти можеш його використовувати в себе на дачі, та в принципі, якщо в тебе є огород, ти можеш там уже накатати собі колії, построїти якийсь виліт і в принципі вже відпрацьовувати якісь елементи мотокросу та ендуро. Треба розуміти, що зараз як такових змагань на цих мотоциклів немає, тобто це все-таки більш фанова штука, на якій можна кайфувати, відпрацьовувати якісь елементи, там стрибки, підйоми і спуски по горам, можливо, якісь памп-треки, можливо, якісь дьорт-треки, там, де, в принципі, ганяють чуваки на велосипедах, можна це робити все на Сурроні. Сьогодні ми його протестуємо, покажемо, на що він, в принципі, що він може і що ми можемо на ньому робити. Е, і в цілому розповімо його технічні характеристики і нюанси, з якими ми зустрілися, коли використовували попередню модель двадцять четвертого року. Із приколів, те, що понравилось саме мені, те, що на ньому дійсно дуже легко навчитись їздити на задньому колесі, тобто тут можна легко контролювати мотоцикл на балансі, тому що тут тормоз знаходиться з лівої руки, тобто мені не треба там напрягатись ногою, ногою це не так точно, рукою більш е, легше зрозуміти, наскільки треба нажимати гальма, коли ти їдеш, наприклад, в балансі. Тому е, навіть для людей, яких є вже там великі мотоцикли, тобто якісь там ендуріки або тур-ендуро, або кросові, в принципі, легше навчитись на Сурроні, а потім з цими знаннями перейти вже на більш е, здоровий мотоцикл і відпрацьовувати там. Та і, в принципі, прикол використання електробайка, а саме Суррона, тим, що ну, набагато простіше, немає цього головняка. Загрузи мотоцикл там в бус, поїдь на заправку, потім поїдь на трек, вигрузи, покатайся, обслужи фільтр, змазуй там то, то. Ну, тобто набагато легше. І саме головне, що тут немає звуку. Тобто ти можеш, в принципі, по фану тренуватись десь в парках. Ну, якщо це, в принципі, легально, виїжджати в якийсь скейт-парк, в памп-треки, це я вже про це говорив, в принципі, але дійсно ти можеш набагато легше відточувати на ньому своє мастерство, свій баланс, свої якісь е, маневри, більш простіше. Тобто набагато легше, і тут нема чому особо ламатись, тут акумулятор зарядив, бам, поїхав. Не дивлячись на зовнішній вигляд, що він може не виглядає так масивно і потужно, як там повноцінний ендуро-кросовий мотоцикл, в цілому мій зрост сто вісімдесят сантиметрів, я на ньому відчуваю себе добре, я не сказав би, що він занадто малий. В принципі, є адаптери, перехідники, які можна на нього купити, підвищити його трішки. Е, і прикол в тому, що можна на ньому відпрацьовувати ці елементи. Е, тут вполне собі хороша підвіска, що задній амортизатор, що вилка. Гарні е, дискові гідравлічні тормоза. На новій версії, до речі, відновили е, Тормоза. Тут тепер заливається дот чотири, тобто не мінералка, як на предыдущій версії. Та й в цілому гальмують вони набагато краще, ніж на предыдущій версії. З проблем, які, в принципі, є на ньому, те, що пишуть, в нас цього не було, але це обговорюється в інтернеті з приводу е, рульового стакана, що тут розбивається якась втулка, і що там навіть виробники там відправляли замінник, замінну втулку. У нас з немаленьким таким пробігом по оффроуду, в принципі, цієї проблеми не було, але про неї пишуть, напевно, в когось вона є. Також із проблем це, наприклад, при падінні в праву сторону е, прибивається ручка до руля і може заблокуватися, тобто з невеличким вижаттям. Тоді мотоцикл впадає в помилку і, в принципі, ти можеш дергати, що хочеш, але нічого не відбувається. Тому слідкуйте за цим, щоб це виправити, треба підпустити саму ручку газу, і тоді вона повернеться на своє місце. Також, якщо його сильно використовувати в піску, в багнюці, де не сильно рекомендують, але ми використовуємо, зношується швидко ремінь приводний, чи не приводний, я не знаю, що це за ремінь, але він відкритий і на нього все попадає. Тому слідкуйте, при зносі бажано замінити. На попередній версії дуже швидко вийшли гальма з ладу, тобто дуже швидко стерлись колодки і, в принципі, не дуже вони прям інформативно ефективні. На цій новій моделі набагато, в принципі, краще. А тепер давайте перевіримо, на що реально він здатний і що на ньому можна робити, в принципі. Так, давайте спробуємо, в принципі, те, що робиться базова вправа на ендурі. Круг wheelie. Ну, на цій моделі тормоз не такий інформативний, напевно, як на новій, але в цілому відпрацьовувати wheelie навіть, навіть дуже можливо. Так, після бензину треба звикнути до ручки газу. Насправді те, що тут немає зчеплення, після бензину, там, наприклад, відчувається, ну, тобто після мотоцикла з ка пе пе відчувається, е, що на газ він зовсім по-іншому реагує. Тобто, коли я їду на wheelie, наприклад, на ендуро мотоциклі, мені більш чутливо, коли я користуюсь зчепленням. І достатньо часто я їм користуюсь, коли там кручусь на місці. То тут е, цього немає. З одної сторони, напевно, для когось це буде легше. Ну, але якщо ти прикатаний дуже сильно до звичайного мотоцикла, то будуть, напевно, нюанси. Але давайте спробуємо ще.
Опа, Lexus! <laughs> Ну, стопі, в принципі, можна спробувати. Давайте зараз я попробую. Так, давайте я попробую, спробую стати на стопі. В принципі, на кросовому ендуро-мотикі в мене не, доволі непогано виходить. Я можу їхати на передньому колесі. Але на цьому з цими тормозами, мені здається, не дуже добре. Давайте спробуємо. Ну, я в два пальці зажимаю, і він навіть не блокується. Ну, такое. Давайте додамо швидкість. А, ну, я думаю, якщо потренуватися, в принципі, трошечки звикнути до його ваги, тому що на ендуро кросовому мотоциклі на рахунок ваги воно допомагає відчувати саме оце їзда на передньому колесі. Тут, тому що він легший, не такий ход підвіски, ну, в принципі, не така вилка інформативна, то трішки важкувато. Але в цілому, я думаю, якщо потренити так тиждень, то я думаю, можна метрів десять лупанути. О, ну, кайф. В принципі, вже краще. Тобто, я думаю, що якщо б я на ньому тренувався, хоча б реально тиждень поїздити, прикататись. І, в принципі, це ж мотоцикл вже з пробігом. Е, можливо, треба поміняти мінеральну оливу тут і, можливо, колодки. І тоді буде набагато краще відчуватись гальма. Але в цілому мені подобається. Трюки станта на ньому робити, в принципі, вообще загалом можливо. Тільки що піднімав мотоцикл і від'єдналась ручка з газу. А ну-ка, давайте подивимось. В принципі, впав легенько, зліва тут все норм, просто резинка. А тут об мене відвалилась ручка. Ось бачите, через дирки після падінь сюди забивається пісок. В принципі, це може бути і прокруткою вашого гріпси на газу. І в цілому через це може попадати, так, бачите, буде попадати багно і може клинити ваш газ. Тому перевіряйте, чистіть ручку, і тоді у вас не буде проблем. А ми поки так покатаємось. Я вже три рази качнув, ось чому, в принципі, вийшло падіння, тому що пропали тормоза повністю. Ну, от ось я прожав, я їду з одним пальцем, і в мене просто е, був отакий ход, оце вже було блокування, в принципі. А зараз я нажав, а воно провалюється. Ну, це вже я качнув нормально. Провалюється дуже сильно ручка, тому, напевно, або треба прокачати, можливо, повітря попало, або, може, можливо, це, до речі, після падіння. Я впав, можливо, повітря попало е, з цієї камери в шланг, хоча я не думаю. Я думаю, що все-таки чомусь вони провалились.
В принципі, це саме той мотоцикл, на якому я можу їздити і говорити. Так легше навчати людей, бо вони мене чують добре. В принципі, навіть тріал тренувати на цьому мотоциклі достатньо легко. Так, зараз спробуємо взяти фігуру. Ну, по вигляду сантиметрів тридцять. Є. Дроп. З газом провтикав. <laughs> Але доволі прикольно, мені подобається. Так, спробуємо ще раз. Дроп. У! Спробували тільки що пригнути рампу. У нас розгон не зовсім підготовлений. Трішки багно і дуже відчувається от на Surronі, тим, що в нього дуже маленька вага. І це сильно <laughs> віддає в кузов. Тому на розгоні я відчував, як мене просто, ну, от прям розкидувало. От один із нюансів, який, в принципі, вас буде очікувати на Surronі. Але, в принципі, якщо обирати нормальну погоду, то можна валити. Або це просто діло того, що я звик до важких мотоциклів. Пойдет, пойдет. Ще з одних, один із нюансів на Surronі тим, що занадто маленьке заднє крило і дуже сильно закидує спину землею. Тобто по багнюки, коли катаєшся, ну, дійсно потрібно вдягатись нормально, не так, як я. Не тільки шолом і рукавички, і захист кісті, а ще ботинки, наколінники, налокотники. Тобто не нехтуйте своїм захистом. Ми це робимо, бо катаємося давно і ми трішки відморожені, напевно, але ви не робіть так, не беріть з нас приклад. Мені не подобаються підніжки, занадто слизькі. Я би сюди поставив, якщо катати, от уже стрибати прям, то поставити щось покраще, тому що, ну, дійсно зацеп малуватий. Так, а тепер з приводу технічних характеристик нової моделі Surronа. Е, що пишуть? Отримала низку суттєвих оновлень, які підвищили її продуктивність і поліпшили дизайн. Зокрема, зміни торкнулися силової установки гальмівних систем, підвіски та коліс. Потужність двигуна зросла до восьми кіловат у порівнянні з попередньою моделлю в шість кіловат, тобто який ми сьогодні тестували. Це приріст потужності дає змогу байку розганятися від нуля до п'ятдесяти кілометрів на годину за дві і сім секунди. Гальма. Що відновилося по гальмам? В принципі, на попередній моделі дійсно гальма, ну, не кращої якості, це сто відсотків, але в принципі робочі. Що на цих я сильно не знаю, я прям не тестував, але дивлячись на них, додає впевненості, що вони набагато кращі. Тут вже система трішки інша, тут є, тут заливається мастило дот чотири, Ну, як на повноцінних взрослих мотоциклах, а не мінералка, як на велосипедах. Передня вилка, якась китайська ка ка е, посилена на тридцять відсотків, отримала золоте покриття. Дійсно видно, що отримала нове покриття, воно тут чорне, не таке, як на цій. Тут просто стандартна дзеркальна. Пишуть, що є якісь зміни по задній підвісці, але <laughs> написано просто, що змінили колір на білий. Надіємося, що там щось дійсно змінили. Максимальна потужність вісім кіловат. Акумулятор літій-іоновий, шістдесят ват, сорок ампер годин. Запас ходу до сімдесяти п'яти кілометрів пишуть при швидкості сорок кілометрів на годину в екорежимі. А, ну, насправді від того, як ви його використовуєте, як ви експлуатуєте, від того і залежить, скільки він проїде. А, в принципі, якщо штурмувати горки і їздити в спортрежимі, я не думаю, що там набагато довше він буде їхати, тобто набагато, він буде набагато менше проїжджати, це сто відсотків. І будемо тестувати взимку, як скаже наша батарея. Я думаю, що теж ємкість е, впаде і запас ходу конкретно знижиться. Максимальну швидкість, яку розвиває, пишуть сімдесят п'ять кілометрів на годину. На ньому я не тестував, але віримо в те, що пише завод. <laughs> Час зарядки дві години для швидкої зарядки від двадцяти відсотків до вісімдесяти. А, а так в цілому пишуть повна зарядка десь до трьох з половиною годин. Що візуально з відновленого, те, що ми бачимо, без того, що нам пише завод. Виділяється колесо, воно дійсно стало ширшим і більшим. Я думаю, що в принципі воно буде краще тримати всі ці перешкоди, не так швидко зноситься, або я думаю, що його буде важче зігнути і зламати. З візуального те, що ми ще бачимо, це, ну, це тормоза, про які ми вже говорили. Тобто видно, що шланги стали набагато товщими. Звичайно, що для дота їм треба десь це все прокачувати, тому шланги стали дов-, товстішими і, в принципі, я думаю, що буде набагато довше служити вам гальма. По підвісці написано, що вона стала краще. Це теж треба тестувати, но мотоцикл новий, ми на ньому не їздили. А, і ще з, основ... ще з чого візуально додалось, це інше сидіння, тобто тут вже якась гравіровка є, візуально симпатичніше виглядає. Так, ну що в цілому можна сказати про Surron? Мені подобається, я як кросмен прям ставлю лайк, мені реально кайфово, на ньому можна відпрацьовувати багато елементів, повороти, колії, стрибки. Ми спробували сьогодні і тріал, і трішки ендуро, і мотокрос, і стрибки з рампи. В принципі, це все можливо. Це не предел можливостей, тобто можна прям навалювати, можна стрибати великі рампи, звичайно, з додатковим тюнінгом. Нам є на кого рівнятись, тому, в принципі, для навчання ідеальна тема. Підписуйтесь на канал Моторанчо. Дякую партнеру нашому Motul. Всіх благ!